Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Вирушаючи в мандри, та ще й верхи, та ще й у гори, задоволення не зі щоденних. І що робити, коли тебе безнастанно кличе одвічна спрага пізнання довколишнього світу? Стежки Гуцулії не одним пройдені і досліджені, починаючи від пересічного туриста-романтика до геніїв національної культури, які залишили часточку душі у всьому, що гордо іменується Карпатами. Звичайно, ніхто не в змозі здійснити їхню обсервацію, але в одному з наймальовничіших урочищ Писаний камінь ми таки побуваємо. Тема нашої подорожі визріла на основі цієї пожухлої світлини майже столітньої давнини, де зображено кілька осіб в скелястому проломі, який згодом виявився геологічним пам'ятником природи. Це писаний камінь. Наш кількакілометровий маршрут до нього пролягає від Верховинського перевалу Буковець, що на Івано-Франківщині, на висоту тисяча двісті двадцять один метр над рівнем моря. На півшляху увагу привертає десь несумісна з гірським ландшафтом споруда. Це не що інше, як майданчик для гелікоптера. Забаганка дорослої, але вельми примхливої дитини недавнього президента нашої держави. Поруч на терасі його недобудована відпочинкова садиба, по-рейдерськи захоплений і засекречений раніше об'єкт. Але що вище здіймаєшся над суєтністю світу, то все чіткіше проступають гряди гірських хребтів, зокрема й Чорногірського, маківки Чивчинських і Гринявських гір, виринаючи з поволоки вранішньої мряки снігові шапки Піп Івана та Говерли.
А там, у долинах, не менш оспівані гуцульські села – Білоберізка і Яворів, Замагора, Криворівня, Красноілля. Назви, од яких хочеться вірші складати, пісні компонувати. Цілком ймовірно, що свого часу посілості горян надихали до творчості Івана Франка, який неодноразово бував у цих краях. Можете собі подумать, пане, що за люди, погляди та вдачі виростають на такім околі. На гірських вітрах під шум потоків, в безнастанному стогнанні лісу, при мержині вічному і безлюдді. Сюди, вслід за Каменярем, у пошуках натхнення, торували шлях буковинський соловій Юрій Федькович, видавець і письменник Антін Крушельницький, майбутній перший президент нашої держави Михайло Грушевський. Всі вони та багато інших відомих особистостей залишили свій слід не тільки в українській культурі, але й на тілі гігантського мегаліта, який виріс колись із морського дна. Серед маси карбувань різних літ, віків, нашарувань неважко віднайти автограф гірської орлиці Ольги Кобилянської, датований тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятим роком. Бував тут Ігнат Хоткевич, бандурист та драматург з Великої України, який у згаданій сусідській Криворівні століття тому започаткував славний гуцульський народний театр. І саме він поселив на цих величавих скелях героя повісті «Кам'яна душа» опришка Дмитра Марусяка. Не оминув своєю присутністю закіптюжену печеру писаного каменя й істинний ватажок чорних хлопців Олекса Довбуш. Нині тільки стреножені коні його нащадків мирно пасуться в підніжжі. Дещо пізніше свою присутність на писаному камені вирішив увіковічнити маршалок Речі Посполитої Йосиф Пілсудський, пам'ятна тафля якого й досі на видному місці. До найдавніших знаків, чи то пак петрогліфів, належать загадкові силуети дивних створінь, сакральний символ сонця свастика та рунічний тризуб. І так від дня минулого аж до сьогодення. З давніх легенд проступають тіні наших предків, карпатських велетів, які на крилатих конях розлетілися звідсіль засновувати нові держави під напутні звуки ватагової дримби.
І побутував у них звичай писати топірцем про здобутки і втрати свої на кам'яних скрижалях моноліту. Та коли воєвода їх перестав топтати ряст, насипали йому курган і накрили могилу його красно розписаним саркофагом, що являв собою пошрамований літопис власної звитяги. Звідтоді вабить до себе цей наповнений потужною енергетикою найбільший у світі священний жертовник. Чи радше своєрідна метрична книга, на сторінках якої, здається, більше запитань, ніж відповідей. Та коли ж зачуєте, заворожуючи звуки гуцульської дремби, знайте, що душа, натхненна знаннями праотців, сповіщає про те, що було, що є і що далі буде, тільки треба навчитися її слухати.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.